Дякуємо за виступ Галині Федорівні. Я думаю, дійсно, сьогоднішній наш семінар повинен обов'язково мати свої рішення. Тому думаємо про пропозиції, готуємо їх. І дійсно дуже приємно, що нарешті багато вчителів початкової школи приєднуються. Кажу приєднуються, тому що хоча з дві тисячі другого року, коли цей курс «Сходинки» тільки з'явився, одразу була умова, що обов'язкове викладання, ви всі пам'ятаєте методичні рекомендації, що підписані були, правда, не комісією, не відділом початкової школи, а ще відділом інформатики, і все одно навіть інформатики підписали тоді обов'язкові умови, що обов'язковою умовою викладання курсу інформатики є те, що воно здійснюється вчителем початкової школи, який пройшов спеціальну підготовку. Тому що, як сказала Галина Федорівна, ми всі прекрасно знаємо, особливо вчителі початкової школи, що вчитель, який орієнтований на роботу з дорослими дітьми, він абсолютно, йому важко, я не, не хочу сказати, непридатний, придатні всі, але йому дуже важко переорієнтуватися, переорієнтуватися на роботу з маленькими. Скажу по собі, я ніколи не викладав особисто сам у початковій школі. Я знаю, як це важко. Тож, проблема викладання інформатики в початковій школі, точніше, у нас на сьогоднішній день була лише пропедевтика інформатики, а тепер вже буде, в принципі, те, що можна назвати інформатикою, тому що новий держстандарт, він передбачає, власно, інформаційно-комунікаційні технології. А вона серйозна, вона була, вона лишається. А той досвід, що мали вчителі, які працювали вже майже десять років, дев'ять років за пропедевтичним курсом, за курсом варіативним «Сходинки», він не просто, не треба його викидати. Фактично на цьому досвіді буде базуватися подальша робота всієї України. Тому вас і зібрали. Тому Галина Федорівна просить вас особисто десь поспілкуватися, може ми знайдемо можливість, може секцію навіть окремо ще придумаємо, зробимо. Для того, щоб це був кращий досвід. І для того, щоб те нове, що зараз буде, те нове, що побудовано на новому держстандарті, який, в принципі, ну ви всі його бачили. Бачили держстандарт новий? Мабуть, що так. І питання є. І ви бачили нову програму, яка офіційно, офіційно вже прийнята. Вона трошки відрізняється від тієї варіативної програми, з якою ви працювали, але багато тих, тих самих тем там є, дійсно. І той досвід, що маєте, викладаючи варіативну компоненту, обов'язково треба врахувати. А тепер питання, власно, методики викладання інформатики в початковій школі нам висвітлить Суховірський Олег Васильович, доцент Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, кандидат педагогічних наук, доцент, голова журі конкурсу, який ми проводили на кращу розробку уроків. Будь ласка. До речі, чомусь у нас нема такої традиції, я не знаю чому, мабуть, треба було розпочати одразу, зустрічати і проважати людину аплодисментами. Принаймні, якщо вона щось цікаве вам сказала.